Керівник Іван Катрунов. Клуб «Танстем» Київ, керівник Олександр Гейфман. Клуб «Рапід», місто Харків, керівник Сергій Гуменюк. Клуб «Фаст Фіт Клаб» Харків, керівник Жанна Самошкіна. Клуб «Ювента» Полтава, керівник Ольга Демочко. Клуб «Рок Старс» Харків, керівник Ігор Хавречко. Спортивний клуб «Шик», керівник Ярослав Бовсуновський. Дитячо-юнацька спортивна школа «Попільні» «Шик», місто Жовтневе, керівник Любомир Бовсуновський. А також номінальні господарі нашого турніру, представники клубу «Сенат», місто Харків. Навіть цей великий, дуже монументальний і яскравий спортивний комплекс «Локомотив» не здатен вмістити цих спортсменів. Ось вони, давайте привітаємо їх оплесками! Саме ці красиві, витончені, яскраві, сильні і надзвичайно, надзвичайно потужні за своїм духом спортсмени сьогодні протягом дня змагалися у нашому турнірі. Протягом року вони дарували щастя бути побаченими нам усім. І саме сьогодні їхню долю вирішуватимуть наші судді. Тож, суддівська бригада перша! Суддя національної категорії з Харкова Сергій Гуменюк. Суддя першої категорії з Києва Ірина Охріменко. Суддя першої категорії з Лисичанська Олексій Фоменко. Суддя національної категорії з Харкова Михайло Марченко. Суддя національної категорії з Павлограда Світлана Шикова.
Суддя міжнародної категорії з міста Зелена Гура, Республіка Польща, Бартоломей Кобилянський. Суддя другої категорії з Харкова Олена Слюсар. Суддя національної категорії з Полтави Ольга Демочко. Суддя першої категорії з Лисичанська Яна Зозуля. Суддя другої категорії з Запоріжжя Світлана Зульфугарова. Суддя першої категорії з Києва Наталія Дашкевич. Бугі-вугі сьогодні судитимуть. Суддя третьої категорії з Харкова Жанна Савашкіна. Суддя третьої категорії з Києва Юліан Золотухін. Суддя третьої категорії з Києва Максим Болгов. Комп'ютерне забезпечення повністю на плечах Олександра Гейфмана, судді першої категорії з Києва. Технічні наглядачі турніру. Суддя національної категорії з Харкова Тетяна Акіншина. Суддя першої категорії з Запоріжжя Олексій Коломоєць. Суддя другої категорії з Харкова Наталія Водолазька. Судді при учасниках Ганна Серга та Денис Терещенко. Скрутинери Дар'я Бублікова та Вікторія Ісправнікова. Суддя-інформатор Олександр Шелест, місто Луганськ. І головний суддя наших змагань, суддя національної категорії з Харкова Сергій Ляшенко. Напрочуд приємно, приємно і історичним є ось ця мить саме тут, у цій дуже класній арені «Локомотив» у Харкові. Рівно десять років тому був Кубок Сенату. Тоді уперше по-справжньому і на всю країну ми заявили, що акробатичний рок-н-рол – це вид спорту, що розвивається. Це дуже потужна сила, яка тепер за десять років прагне Увійти до величезної олімпійської сім'ї. Шановні пані та панове, як приємно, що ось ця видовищність, ось ця дуже сильна енергетика, вона така, що нею просякнуті і наші колеги, представники інших видів спорту, але які колеги чудові і несамовиті, такі, що є гордістю цілої країни, значущими є на увесь світ їхні спортивні досягнення. Нам дуже приємно, що сьогодні на наш турнір запрошені, і вони з нами, і вони є наші чудові учасники Олімпійських ігор. Шановні пані та панове, давайте привітаємо і запросимо сюди до нас, до нашої великої родини. Майстра спорту міжнародного класу, учасницю Олімпійських ігор Марину Проскуріну.